Привіт, друзі! Виглядає так, що справжнє літо вже прийшло, тож ми сьогодні з вами говоримо про канікула, про спеку. А якщо ви подумали, що канікула – це канікули, то вам точно треба додивитись це відео до кінця. Отже, канікула. Канікула – класне угорське слово, яке описує погоду. Ми цим словом позначаємо довгі спекотні дні. Це спека, яка триває від тижня до місяців. Це той період, коли дуже мало опадів або взагалі їх нема, коли температура сягає 30-35 градусів і вище. Тобто такий період довгих спекотних днів. Канікула. Вашим завданням є сьогодні написати в коментарях, якими іншими словами ми можемо описати спеку або те, що ми відчуваємо спеку, нам спекотно. І, звичайно, для тих, хто подумав, що канікула – це канікули, завдання написати.